Вітаю вас! Сьогодні я хочу поговорити з вами про надійність нашої компанії, про те, чому ж сюди потрібно прийти для того, щоб покращити своє фінансове положення. Ну, по-перше, нагадаю, що звати мене Юлія Сердюк і я лідер компанії LIVEGOOD. І саме про цю компанію я і буду говорити. Найперше, що дає можливість говорити про надійність нашої компанії, це те, що вона зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, в штаті Флорида. І цю реєстрацію можна перевірити на сайті. Це доступно кожному, кожна людина при бажанні може це перевірити. Цей сайт є в мене в презентаціях, тому кому цікаво, ви можете його знайти і перевірити самостійно. Чому Америка? Тому що це не офшорні зони, це не острови, це не Дубаї, це та країна, де досконала система, і наші засновники, вони не хотіли б мати якісь неприємності із законом і портити свою репутацію. По-друге, наша компанія зареєстрована на такому авторитетному порталі, як Business for Home. Це портал, на якому зареєстровано більше 800 компаній, мережевих компаній світу. І якщо компанія тут зареєстрована, то це вже говорить про те, що це надійна компанія, що вона працює, що там все чесно і прозоро. Але наша компанія, вона не просто тут зареєстрована, вона входить в топ-5 і займає найвищі позиції в різних голосуваннях, рейтингах, опросах і так далі. Тому що все це постійно проводиться на Business for Home. Це теж можна перевірити, це все можна переглянути, подивитися. Третій фактор, який дає можливість 100% говорити про надійність компанії, це те, що наші засновники – люди публічні. Вони постійно виходять на зв'язок, вони постійно рекламують, розповідають про компанію, про продукт, вони вчать партнерів і взагалі людей, як користуватися продуктом. Вони розповідають про продукти, про те, які вони, з чого складаються, як їх вживати і так далі. Тобто ви розумієте, якщо людині є що приховувати, то вона не буде постійно такою публічною.
А наші засновники, вони дуже і дуже публічні люди. З ними можна зв'язатися в будь-який момент і задати їм питання і отримати відповіді. І четверте, теж немаловажний такий пункт, це те, що жодна компанія в світі, ну, я взагалі не чула про таке, може повернути гроші тільки за те, що ви користувалися продуктом і вам щось не сподобалося. А наша компанія, якщо ви протягом 90 днів, тобто 3 місяців, використали продукт, з'їли його, випили, але вам щось не сподобалось, чи то там упаковочка не така, чи баночка не така, чи ще щось вам там не сподобалось, ви можете ці пусті баночки, пусті коробочки скласти, відправити в компанію, і компанія вам виплатить компенсує ваші витрати, тобто поверне гроші за з'їдений вами продукт. Це говорить про те, що компанія, таких випадків іще не було в компанії, ніхто не повертав гроші, але цей факт говорить про те, що компанія впевнена в якості свого продукту, і вона не боїться, що люди масово будуть повертати продукт. Тому ось такі це, ну, я вважаю, що ці чотири фактори такі, це найголовніші, які дають можливість говорити про те, що ця компанія буде працювати дуже і дуже довго. Ну і ще той факт, що це маркетплейс. Тобто це величезний в майбутньому, в дуже близькому майбутньому, величезний інтернет-магазин. А ви згадайте, подумайте, пригадайте, який інтернет-магазин у нас закрився. Ніякий. Вони тільки розвиваються, вони тільки нарощують свої потужності, вони тільки йдуть вперед. Навіть взяти наші українські інтернет-магазини, Розетка, Пром і так далі. Скільки було негативу, скільки було нарікань на те, що вони довго не протримаються. Але вони працюють, вони розвиваються. А якщо взяти маркетплейси світового значення, то, звичайно, тут, ну, навіть говорити немає про що. Тому наш маркетплейс, він не закриється, він не зупиниться, він буде розвиватися вже Лінійка товарів збільшується, і наші потужності теж збільшуються. Розвивається клієнтська база, з'являються все нові і нові партнери. І до кінця 2024 року планується, що в наших рядах партнерів буде від 3 до 5 мільйонів. І, звичайно, всі ці люди будуть знаходитися під тими, хто вже зареєстрований в цій компанії. Тому я вам раджу не зволікати, не чекати довго. Ви бачите, що компанія працює вже, наш маркетплейс працює вже 17 місяців, і за цей час він показав себе тільки в розвитку. На сьогоднішній день в компанії вже майже 1 250 000 партнерів, 250 тисяч партнерів. Це величезна цифра, і жоден маркетплейс такими темпами не розвивався. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, якщо ви хочете покращити його, просто спробуйте. З вами чи без вас маркетплейс буде розвиватися, з вами чи без вас ми будемо заробляти свої гроші, тому що ми вже тут. І ми дуже хочемо, щоб кожен із жителів планети, тому що наш маркетплейс – це міжнародний, і кожна людина, яка є на планеті Земля, вона може користуватися як продуктом нашої компанії, так і всіма її вигодами і заробляти гроші. Тому приходьте, приєднуйтесь, ми будемо дуже раді бачити вас у своїй команді. Посилання буде під відео, тому або можете самостійно зареєструватися, або можете написати мені, якщо у вас є якісь питання, або просто пишіть «Хочу в команду», якщо вам все зрозуміло і ви просто хочете теж змінити своє життя. Якщо в вашій родині не було багатих, то саме ви можете стати початківцем цієї такої прекрасної традиції бути багатим. Але вибір за вами. Я вас запрошую, а вирішувати тільки вам. Гарного вам дня, сонячного, тихого, мирного.